Вибираюсь з гуртожитку за допомогою дизайну, день перший. Прокидаюся о восьмій ранку і, як кожна нормальна людина, одразу ж йду чистити зуби. Далі роблю собі чай, вмикаю П К. Слідуючим етапом є написання задач на день. Ну і, звісно ж, запускаю Photoshop. Обговоривши з замовником детально Т З, я приступаю до роботи. Скинув результат замовнику, плюс ще один задоволений клієнт. А, і ще один. Настав час їсти. Сьогодні в мене на обід гречка. Прямую на кухню. Промиваю. Хай готується. Після обіду приступаю до читання книги. Це допомагає відволіктись від роботи і відпочити. На годиннику вже майже сьома, а я приступаю до монтування відео в TikTok. Після відео я зайнявся особистими справами, і на цьому мій день закінчився. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.